Ніщо не передбачало скандалу. Перший заступник начальника Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства Роман Череватий доповів про те, що діяльність лісового обласного управління перевіряла спеціальна комісія Держземагентства.
На підприємствах були проведені контрольні переліки ділянок, відведених в рубку, ділянок, які були зрубані в 2014, 2015 і ділянки, які вже були відведені на 2016 рік. Порушень не виявлено.
Втім, перебивши його, слово взяли активісти громадських організацій, які вже давно ведуть боротьбу з незаконними вирубками карпатських лісів.
Під час перевірки затримано Службою безпеки, попрошу, задокументовано відкриті впровадження. Путивський лісгосп, Віжницький, перепрошую, Сторожинецький лісгосп, 6 чи 5 лісовозів.
Так може це зупинити, що це в нас? Чия прес-конференція?
За того, що ліс не дали можливість працівники, збили, перевернули автомобілі, три лісовози не були зупинені на вимогу працівника міліції. Побитий був працівник міліції, перевернуті два автомобілі. Це що, законні вирубки проходять, коли три лісовози не зупиняються на вимогу працівника міліції?
Крім того, Юрій Ковалець поставив питання, чому до складу комісії не були включені місцеві громадські активісти, а тільки чиновники. Його підтримали інші особи, які також не є державними працівниками, але прийшли на прес-конференцію заслухати офіційні дані. У схожому форматі пройшло більше півгодини бурхливих обговорень.
Не кричіть, будь ласка, не кричіть, будь ласка. Давайте тепер відповідь.
Хлопці, ви розумієте? Те, що ви робите, ви там живете.
Я хочу сказати одне.
Ваші діти там живуть, народжують.
Лісівники, присутні на прес-конференції, повідомили, що на усі звинувачення згідні відповідати в судах, але не в такому балагані.
З такими людьми можна говорити або з позиції сили, або з позиції сили суду. Все.
Люстрацію треба пройти вам спочатку.
Значить, до вашого відома я написав заяву згідно закону про запобігання корупції в Україні з доповненнями, прийнятими у цьому році, в березні місяці, з доповненнями, саме новий. Я написав, дав згоду і передав в орган управління, сам особисто своєю рукою правою, що я даю згоду на проведення люстрації. Чекаю, поки її проведуть.
Серед претензій, які активісти закидали лісівникам, незаконні вирубки лісу, неналежний догляд за зеленими насадженнями та відсутність будь-яких заходів по запобіганню розповсюдження лісових хвороб. Чиновники, у свою чергу, доводили, що у їхніх господарствах зразковий порядок, що неодноразово підтверджено численними перевірками та висновками комісій. Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».